Усім привіт, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я нарешті хочу поділитись з вами своїми прочитаними книгами у березні місяці. За березень я прочитала 6 книг. Не так багато, але прошу зарахувати мені "Маленьке життя" як три прочитані книги, тому що я на неї витратила дуже багато часу. Про деякі з цих книг, які я читала в березні, ви вже щось чули або читали відгуки в моєму інстаграм, а про деякі я вам нічого не розповідала, тому дуже сподіваюся, що вам буде цікаво. Влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке і давайте починати. Почнемо ми з вами з дуже невластивої для мене літератури раніше. Це книга, яка називається "Планета грибів" від видавництва Віхола. Цю книгу написав український автор, який працює в Національному науково-природничому музеї. Його звуть Олексій Коваленко. Я вирішила прочитати цю книгу, тому що про цю сферу біології, науки я не знаю майже нічого, окрім того, що є деякі гриби, які їсти не можна, а також те, що деякі гриби, якщо їх приготувати там з вершками, вони досить смачні. Це, в принципі, все, що я знала про них, тому мені було дуже цікаво прочитати і дізнатися щось для себе нове. Мені дуже сподобалося, що автор розповідає такі дуже важливі наукові речі з гумором. Тут його було дуже багато, і якщо б саме так викладали нам біологію в школі, то я б її вивчала просто із великим задоволенням. Мені дуже сподобалося, як пише автор. Зовсім не нудно, хочеться читати, хочеться дізнаватись таким чином багато чого нового. Я дізналась просто неймовірно багато чого про гриби, де вони ростуть, як вони виживають, що деякі гриби раніше вважались навіть тваринами, і що деякі гриби виживають навіть в радіаційному фоні, дуже небезпечному, що ми можемо знаходитись в помешканні і навіть не уявляти, що поруч з нами знаходяться десь гриби, яких ми просто не бачимо. Тому це було дуже цікаво, захопливо, це було щось нове для мене. Я зовсім не жалкую, що прочитала цю книгу. Я не буду ставити ніякої оцінки цій книзі, тому що це наукова література, якою з нами поділився автор, за що я йому дуже вдячна. Якщо вас ця тема цікавить, якщо вам цікава така література, то ви можете прочитати цю книгу, я впевнена, що вона вам сподобається. А я би з задоволенням познайомилась з іншими книгами цього автора. В нього є ще книги, наскільки я знаю, про рослини, про фрукти, про овочі. Тому рекомендую і вам звернути увагу на цього автора, якщо вам цікава подібна література. Далі ми з вами знімали відео, яке називається "Спробуй розділ", в якому я починала читати три книги. І в цьому відео я обрала книгу, яка називається "Прислуга" від авторки Кетрін Стоккет. Раніше, дуже давно, декілька років тому, я дивилась фільм, знятий по цій книзі, і зрозуміла, що я взагалі нічого не пам'ятаю з цього фільму, окрім сцени з пирогом, якщо ви розумієте, про що я.
І вирішила, що я дуже хочу прочитати цю книгу. Дуже дякую моїй підписниці, яка подарувала мені її, тому що її зараз дуже важко знайти, на жаль. І я дуже щаслива, що вона тепер є в моїй бібліотеці. Виявилося, що я зовсім нічого не пам'ятаю з цього фільму, дійсно. Тут розповідається про 60-ті роки, про служниць, які в ті часи працювали на білих людей, і як вони потерпали від зневажливого ставлення своїх роботодавців, скажімо так, що відбувалося в їх житті. Деякі сцени з цієї книги мене просто настільки обурювали, я навіть не уявляла, що настільки можна було просто принижувати людей, які тобі допомагають, які з тобою працюють, яких ти сам найняв на роботу. Мені просто було неймовірно цікаво, тому що одна з героїнь книги, саме біла людина, біла жінка, вирішила, що вона хоче написати книгу про те, як служниці потерпають від такого ставлення білих людей. І ця біла жінка, головна героїня, вирішує взяти інтерв'ю у всіх служниць, які на це погодяться, тому що це неймовірно складно і дуже небезпечно. Їм не можна було розповідати взагалі нічого, тому що вони могли позбутись роботи, їх могли звільнити назавжди, їх могли навіть побити і навіть вбити за таке. Тому це було дуже небезпечно, але деякі служниці все ж таки погоджуються і дають інтерв'ю. Таким чином з'являється дуже-дуже важлива книга, яка розповідає про всі таємниці служниць, про всі випадки просто жахливі і шокуючі, які траплялись на їх роботі. Я цій книзі поставила оцінку 10 з 10, вона обов'язково потрапляє в топ найкращих прочитаних книг цього року і потрапляє в топ моїх улюблених книг. Я вважаю, що тема, яка піднімається в цій книзі, а саме расова дискримінація, вона дуже важлива, про неї дуже важливо читати, знати та не забувати. Тепер я думаю, що я вже не забуду сюжет цієї книги, тому що в цьому і є різниця мого сприйняття між екранізаціями та книгами. Коли я дивлюсь фільми, я можу їх просто забути наступного дня. А от коли я читаю книгу, то сюжет в мене майже не забувається, він залишається в моєму серці, в моїй голові, в моїх думках дуже-дуже надовго. Наступна книга, яку я читала в цьому місяці, називається «Спогади про нього» від авторки Коллін Гувер. Це її новинка від видавництва «Рідна мова», яку я дуже сильно чекала, на неї я оформлювала передзамовлення. Дуже сильно хотіла її прочитати, тому що мені подобається творчість цієї авторки. З її книгами я зазвичай відпочиваю, відключаюсь просто на день або два, читаю їх просто неймовірно швидко, тому, звичайно, цю книгу я придбала і не втрималась, одразу почала читати. Тут розповідається про дівчину на ім'я Кенна, яка, відсидівши 5 років у в'язниці через трагічну помилку, виходить з неї і повертається в своє рідне місто, щоб стати частиною життя своєї 4-річної доньки.
На жаль, опікуни цієї доньки не дозволяють їм бачитись і стати частиною її життя. Вони просто її ненавидять за те, що вона зробила, і не хочуть взагалі її бачити. Тому вона звертається за допомогою до єдиної людини, яка може їй допомогти, це Леджер, бармен у місцевому барі. Згодом вони починають спілкуватись, він починає їй допомагати. В них, звичайно, зароджуються почуття. І от як буде розвиватись їх доля далі, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу, чи зможе вона все ж таки стати частиною життя своєї доньки, чи ні. Взагалі я взяла цю книгу прочитати, тому що в мене був виклик на березень місяць. Просто розслабся і прочитай щось романтичне. Я вирішила, що книга Коллін Гувер – це чудовий варіант, але вона виявилась не зовсім романтичною, ну і романтичною теж, але більш такою драматичною. Я цю книгу, можна сказати, просто проковтнула за 2 дні, тому що я не могла взагалі від неї відірватись, я взагалі не очікувала такого від цієї книги. Я прочитала коли анотацію, думала, ну, це просто черговий роман Коллін Гувер, нічого особливого, але виявилось зовсім не так. Я взагалі не очікувала, що я буду відчувати стільки емоцій. А в фіналі я просто, чесно кажучи, ридала, <laughs> якщо не перебільшувати. Дійсно плакала дуже сильно, що взагалі не властиво для таких романів. Я на книгах Коллін Гувер ніколи не плакала особливо, ну, могла трішки так всплакнути, але щоб так сильно переживати, такого в мене ще не було. Тому мені здається, що це, напевно, найкраща книга Коллін Гувер, яку я взагалі читала. Тому я, звичайно, поставила цій книзі оцінку 10 з 10 для свого жанру, звичайно. І дуже раджу вам звернути увагу на неї, якщо ви любите такі драматично-романтичні історії. Наступна книга, яку я читала, це книга від видавництва Нора Друк, яка називається «Марловський кримінальний клуб». Цю книгу я також починала у відео «Спробуй розділ». Вона мені тоді сподобалась, але я захотіла щось такого більш емоційного і складного. Тому, звичайно, цю книгу я ненадовго відклала і повернулась до неї трохи згодом. Ця книга розповідає про 70-річну Джудит, яка живе в особняку сама, вона дуже щаслива жіночка така, але вона стає свідком вбивства одного разу, і поліція, на жаль, їй зовсім не вірить. Тому вона залучує до цього двох своїх нових подруг, і вони разом починають розслідувати це вбивство. Згодом знаходять ще одне тіло, і вони розуміють, що в їхньому маленькому містечку з'явився серійний вбивця. Чим все це завершиться, було дуже цікаво дізнатись, але я можу сказати, що це такий детектив, з яким ви можете просто розслабитись, відпочити. Також цією книгою можна посміятись, тому що тут дуже багато гумору. Це не такий типовий, знаєте, трилер або такий моторошний детектив, де ви напружено чекаєте, що ж буде далі. Ні, це більш такий релаксовий атмосферний детектив про маленьке містечко, про таємниці, про плітки якісь і, звичайно, про вбивство. Але саме на детективній лінії тут нема такого акценту, знаєте, як в звичайних детективах, до яких ми зараз з вами всі звикли, таких дуже страшних.
динамічних, напружених. Я з цією книгою дійсно дуже відпочила. Я люблю такі книги брати читати між дуже такими складними історіями, які викликають дуже багато емоцій, сліз, переживань. Саме такі книги мають бути у вас на поличках, щоб трішки відпочити. Цій книзі я поставила оцінку 8 з 10, трішки знизила, тому що я більш люблю класичні детективи, більш напружені, страшні, жорстокі, можливо. Я люблю переживати і трішки полоскотати собі нерви. Тому якщо ви боїтесь чогось такого жорстокого, але все одно хочете почитати детектив, то обов'язково зверніть увагу на цю книжечку. Наступну книгу ми з вами придбали разом, коли гуляли по книгарням мого міста. Ми з вами заходили до книгарні КСД, і там я придбала оцю красуню, в якої просто неймовірна обкладинка. Ця книга називається «Чорні вдови» від авторки Кейт Квін. Тут розповідається про дуже таке дивне подружжя одного чоловіка та трьох його дружин. Вони називаються мормонами, якщо я правильно поставила наголос. Це така ніби як релігія, де можна одружуватись на багатьох жінках. В тому місці, в якому вони живуть, це незаконно, тому вони приїжджають в пустелю, де їх ніхто не буде бачити, і вони там собі будуть жити. Але одного разу Блейка, головного героя, їх чоловіка, знаходять мертвим. Поліція впевнена, що хтось з цих дружин або вони разом його вбили, але вони стверджують, що це не так, що вони його не вбивали, і, можливо, його вбила взагалі якась четверта дружина, тому що в нього було дуже багато якихось таємниць, і вони його не дуже то й добре знають. Мені стало дуже цікаво, як вони жили, чому вони обрали такий спосіб життя, яке минуле було у цих людей, тому що тут в анотації сказано, що там Рейчел жила в релігійній комуні, Тіна була повією і наркоманкою, а Емілі жила з якоюсь матір'ю-фанатичкою. І мені дуже було цікаво, що призвело до такого дивного подружнього життя. Але, на жаль, ця книга стала трішки розчаруванням цього місяця. Я від неї не отримала того, чого хотіла. Я хотіла якусь динамічну історію, в якій дуже багато чогось такого незвичного. Я хотіла дізнатись про їх побут, як вони жили. На жаль, цього всього взагалі не було в цій книзі. Якщо розповідати про минуле цих героїнь, то тут був акцент тільки на одній дружині, яку звали Рейчел. Коли розповідалось про її минуле, вона зростала у такій секті ніби. Я просто хотіла закрити цю книгу, тому що її минуле було просто огидним. Там розповідалися якісь такі збочення релігійні, якісь фанатичні речі, мені незрозумілі зовсім. І оці частини в мене викликали просто якусь таку відразу, я не хотіла взагалі їх читати. А про двох інших дружин взагалі нічого не розповідалось майже. І це було якось дуже дивно. І про головного героя майже нічого не розповідалось.
Єдине, що мене здивувало, це фінал. Я не здогадалась, хто саме був вбивцею. Це мене трішки здивувало, але не так, щоб прям дуже сильно. Такого шок-ефекту не було. Я поставила цій книзі оцінку 6 з 10, тому що, як на мене, забагато було релігійності, фанатичності, забагато якогось збочення неприємного і замало саме життя цієї родини, замало підґрунтя, чому так сталося, чому вони вирішили обрати такий спосіб життя. Тому я думаю, що я маю сфотографувати цю красиву дуже книгу, написати відгук, поставити їй все ж таки таку не дуже високу оцінку, на жаль, бо вона мене розчарувала. І буду, напевно, її продавати, тому що не бачу сенсу її тримати у себе на поличках. І фінальною книгою березня місяця стала "Маленьке життя". Я не хочу зациклюватись в цьому відео на цій книзі, тому що я дуже багато своїх емоцій, занадто навіть багато, показала і розказала у своєму влозі, читацькому щоденнику. Якщо ви його ще не подивились, я вас розумію, там цілих 59 хвилин 30 секунд. Але все ж таки, якщо ви хочете зрозуміти, чому саме ви маєте прочитати цю книгу або не маєте прочитати цю книгу, будь ласка, подивіться те відео, тому що там я розповіла максимально детально, показала всі свої емоції, я уникала всіх спойлерів, щоб вам було все ж таки цікаво прочитати. Показала всі свої емоції, справжні, щирі, під час читання цієї книги. Вона далась мені дуже важко емоційно, це офіційно найскладніша і найважкіша морально та емоційно книга в моєму житті. Взагалі нічого з нею не порівняється. Коли я прочитала анотацію, в якій написано, що тут буде розповідатись про Джуда, який працював успішним юристом, але в нього якесь дуже-дуже складне минуле, щось відбулось в його дитинстві, що просто зламало йому все життя. Я особливо не зрозуміла, що ж там такого буде. І навіть не підозрювала, що ховається в цих майже 900 сторінках. Я не плакала майже всю книгу, я була просто в шоці, в шоці, <laughs> в шоці і ще раз в шоці, а потім в фіналі я все ж таки плакала. Ця книга ніколи, взагалі ніколи мною не забудеться. Вона дуже сильно розбила мені серце, я від неї відходила якийсь такий довгий час, я нічого не брала більше читати, тому що вона залишає такий осад в душі, на серці, і хочеться просто постійно потім про неї думати, розмірковувати, як так сталося, а чому. Я не можу сказати, що я цю книгу пораджу комусь, тому що Вона неймовірно важка і такі емоції навряд чи комусь захочеться переживати. Але якщо ви, як і я, трішки такий мазохіст або мазохістка, і якщо ви чуєте, що книга дуже важка і ви будете від неї плакати, і вам хочеться її прочитати, то ця книга точно для вас. Ця книга 100% потрапляє в топ прочитаного року, тому що з нею навряд чи щось порівняється взагалі в моєму житті. Тому, звичайно, вона назавжди тепер в моєму серці залишила такий дуже-дуже глибокий шрам. Мені здавалося, що я ніколи не захочу її прочитати і знов пережити ці емоції, але не знаю, можливо, колись все ж таки захочу. Побачимо. Цій книзі я не буду ставити ніякої оцінки, тому що не бачу в цьому ніякої потреби. В мене не піднімається взагалі рука якусь оцінку їй поставити. Ви просто все ж таки, якщо вам цікаво, подивіться читацький щоденник з нею і самі вирішите, чи ви хочете її читати, чи все ж таки ні. В цьому місяці в топ року потрапило аж дві книги – це «Прислуга» та «Маленьке життя». Я цьому неймовірно рада. Я дуже сподіваюся, що в квітні місяці я зможу прочитати ще більше книжок і що мене зможе ще щось так сильно вразити. Виклики в цьому відео я не витягую, тому що я їх витягувала вже в відео з планами на весну. Якщо ви його пропустили, то я вам можу повідомити, що на квітень місяць я витягла виклик з класикою. Мені треба щось прочитати з класичної літератури. Я думаю, що це буде, скоріш за все, «Правила будинку Сидру», але я ще сумніваюсь, можливо, щось інше. А на травень місяць мені випав виклик прочитати мінімум 100 сторінок англійської мови. Це для мене один із найскладніших викликів, який я буду виконувати обов'язково. А на цьому в мене, напевно, все. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Обов'язково діліться в коментарях своїми відгуками, якщо ви читали щось з цих книжок або, можливо, плануєте. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро в новому відео, тому я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!